Новинка від CORSO, якої ще ні в кого немає. Ця модель G T S R R має двигун потужністю дві тисячі ват. Літій-залізофосфатний акумулятор сімдесят два вольта тридцять ампер годин. Запас ходу при швидкості п'ятдесят один кілометр на годину вісімдесят чотири кілометри. А при швидкості шістдесят п'ять кілометрів на годину сімдесят три кілометри. Передні гальма дискові гідравлічні, задній барабан. Передня амортизаційна вилка тридцять вісім міліметрів, задні амортизатори пружинно-гідравлічні. Колеса тут триста на десять. Сигналізація з двома брелоками. Модель має багажник і кофер. Час повної зарядки шість-вісім годин, максимальне навантаження сто сімдесят кілограмів. Ця модель має зручний екран, на якому ми бачимо показник швидкості, заряду батареї і одометр. Є перемикач габаритів, перемикач швидкостей і задній хід. Дальнє ближнє світло, поворотник вправо, поворотник ліво і клаксон. Надійна, швидка, економна, ця модель точно вартує вашої уваги.